Вітаю, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписались на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні ми поговоримо на тему, яка хвилює багатьох підприємців у 2025 році. А саме, чи треба закривати ФОП при релокації за кордон? Цікаво? Поїхали розбиратися. Одразу кажу, коли ФОП треба закривати. Перше, якщо ви переїжджаєте надовго і не плануєте отримувати доходи в Україні. Друге, якщо у вас немає клієнтів тут і немає сенсу здавати звітність. І якщо ви плануєте оформити податкову резидентність іншої країни, тоді ФОП в нашій країні вам немає сенсу тримати. Тепер, коли варто залишити ФОП? Перше, якщо у вас залишаються українські клієнти. Якщо ви хочете мати резервний статус для повернення. І якщо податкове навантаження невелике і ви готові вести мінімальний облік. І все ж таки, якщо ви вирішили вже закривати ФОП, які документи вам будуть потрібні? Заява на закриття ФОП, яка подається через Дію або ЦНАП. Податкова декларація ліквідаційна, фінальний звіт. І довідка про відсутність заборгованостей. Стосовно того, скільки часу займає закриття ФОП. Формально процес займає від 5 до 10 днів. Але на практиці з податковою можуть виникати перевірки, тому я раджу закладати від 1 до 2 місяців. Якщо у вас залишилися питання про закриття ФОП при релокації, будь ласка, пишіть їх у коментарях. І підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові поради. На цьому все. Будьте здорові! На все добре!